Всім привіт! Куди це ми сьогодні приїхали? А сьогодні ми приїхали в Берегово. Так як ми були вже в термальниках, ну я була в Велятіно, я була в Косино, в Берегово я не була. І тому ми приїхали в Берегово в Жайворонок. Не в той міський, а в Жайворонок приїхали. Ну, ми сюди на 3 годинки, нам вистачить з головою. І йдемте. Ось такий комплекс великий. Тут взагалі такі всі будинки гарні, понастроювані. Це ж видно, все здається, люди приїздять сюди. Є тут і готель, а можна жити в такому в особистому житті і, тьфу, господі, будинку, і таке милю. І ходити сюди просто на басейн. Центр здоров'я 100 метрів. Ось такий гарний зроблений. Ось отакий ось вхід, ось написано басейн. І тут вхід. Графік роботи з 8 до 10 вечора. Ух, а тут черга. До каси, ну, невеличка. Тут все так же, як і в других термальниках. Шапки для роздягання, дають браслетики, ось на руці великий такий, але шапки тут платно. Є кабінки для роздягання. Там он видно вже он, басейн. Ми вже передяглися, зараз будемо йти, подивимося, що там до чого і як там. Ось вихід у басейн. Ой, лежачків стільки, людей стільки. Капець. Ну це, мабуть, звичайний басейн. Це звичайний?
Звичайний, бо хлоркою воняє.
Ага.
Давай, давай.
А, термальники он де. Термальники он де, Альона. Там термальники.
Где мы занимаем лежаки? Надо лежаки.
Вон є, дивися, куча лежаків. Ось термальний такий під накриттям. Тут теж зона відпочинку є. Вон там ще один. Є навіть, он, бачите, басейни з маленькими рибками, які роблять патики.
Я взагалі ніколи таке не пробувала. Ось такий він, цей жайворонок. Але тут не так, як і інде. Тут розрахунок кругом налом або карткою. Тут немає такого, що можна розраховуватися на браслет. А ну, як ми були вони в Косіно і в аквапаркі ми були в Мукачево. Тут розрахунок треба з собою ще з кошельком ходити, якщо хочете щось. Місце для паління окремо є. Але так, ви знаєте, тут гарно. Людей багато, <laughs> звісно, ну в таких місцях багато людей. Це звичайний. Там термальники і там он ще термальники. Бачите, всякі є кафешки. Зараз я трошки познімаю, а тоді підемо десь з Альоною. Теж заляжемо в якісь термальники. Вони тут різні є. Будемо пробувати. То я ж кажу, поки я з телефоном ще й не мокра, то думаю, познімаю вам трішечки, а тоді вже будемо й самі відпочивати. Бо ми сьогодні тут тільки на 3 годинки. 250 гривнів стоїть 3 години, і шапка стоїть 30 гривнів. І я так розумію, що можна шафку не брати, а можна речі з собою сюди забирати, да, Альона? Шафку можна не брати, а можна речі з собою забирати.
Да.
Можете залезть туда?
Да, пошли туда в той термальник.
Пошли. Попробуємо, з чогось почнемо.
Посидим там. Там воно бані.
Чогось. А, ще й бані там є. Ну, ми тут перший раз, тому ми, знаєте, самі тільки поки що все знаємо, де тут що є.
Тут погано те, що ти не можеш розраховуватися браслетом і треба брати з собою гроші.
Да, треба з кошельком, да.
От навіть я морозиво, ну, з удовольствием би пішла, з'їла морозиво, але це треба йти в шафку, брати гроші, купляти морозиво, нести гроші обратно в шафку.
Угу. Да. А, я можу телефоном розраховуватися, мені проще.
Але ж теж, ну, це незручно.
Так, що це за басейн?
Хот-дог.
Рекомендоване перебування в джакузі 5-7 хвилин, температура води 35-38, глибина джакузі 90 сантиметрів.
Боже, а тут немає де сісти.
Так, да, тут все зайнято. Вийшла я з цього басейну, там так пригрілася, а тут геть і сонечко пройшло. І ну, на вулиці сьогодні 23 градуса, не дуже якби тепло. І так, знаєте, ну, ух, вітерець. А тут акваеробіка йде. Ось, проходить Заняття вон по акваеробіки, можна в воді, вон там люди. О. <laughs> Хто в воді, хто не в воді. Ну так, прикольно. Музика валить. Ой, треба ж балакати, щоб не за этот, <laughs> не, YouTube пропустив, а то буде музика, будуть авторські права, заблокують. От, ну, це така атмосфера. Людей багато, в термальниках теж багато, але вони такі тепленькі сьогодні, що не хочеться звідти і виходити з тих термальників. От, є кафешечки всякі тут, можна і під'їсти, і морозиво, і каву, все тут можна. Є дитячі площадочки, такі майданчики, де теж дітки можуть собі гуляти, ось лазілки, і там ще є. О, Альона вже виходять. Ну, така обстановка відпочинку, знаєте, тут релаксу і відпочинку, але є дуже багато людей, дивлюся, які погано ходять, з проблемами опорно-рухового апарату. Ця водичка дуже гарно допомагає. Вон, бачите, як спини, масажують спини. О, ці, ну, там струї такі. Ой, навіть воно держиться руками, бачите як. І зараз вам покажу приближу. Такі троси держаться руками і масажують спини. Ну, така струя доволі сильна. Деня вже тут. Дітям до 150 сантиметрів не можна без нарукавників, тому довелося Денису купити нарукавники. Хоча в нас і так гарно без нарукавників плаває. Басейн глибокий. Хочу попробувати, яка водичка. А, ну така, да, прохолодненька. Не така, як в термальній. Ні, вона і не холодна, ну, може, градусів 23-25, ну, без підогріву. А народ займається акваеробікою. Ну, бачите, народ займається. Щоб не сумно було, а що, і корисно, і весело, під музичку, і погрітися можна, бо холодно. Така обстановка в Жайворонку. Непогано. Я вже навіть думала, мені якось Альона каже: мама, ти не думала, щоб якийсь відпочинок, наприклад, кваси один раз замінити на термальники і поїхати пролікуватися в термальниках, а не в квасах, у ваннах. І подивитися на результат, що буде краще. Вже з Денькою і той басейн спробували, Деня тільки що був. А тут термальний басейн насичений киснем. Ну що, підожди, День. Давай я віднесу телефон.
І цей, бо мені його нема куди дівати. Ідем, ідем на хвилинку, день. Так зовсім швидко пролетів час, і ми вже тут знаходимося 3,5 години. Дивіться, яка краса тут теж також є. 3,5 години, ну це нам вже 3,5 години вистачило. Ми брали на 3 години. 3 години 250 гривнів, але якщо вам не вистачає, ви можете просто, ну, бути більше, а тоді це коштує кожна хвилина 2 гривни. Ну, то есть час 120 гривнів. Сонечко вийшло. І ми тут перепробували всі басейни. І ви знаєте, оцей великий басейн, що попереду, не термальний, але він кремнієвий басейн, там кремнієва вода, в ньому температура 23 градуси, і подається він з глибини 400 метрів. І хлорірується він, ой, не хлорірується, а очищується вода не хлоркою, а очищується вода, як там написано, якоюсь солоною водою, ой, раствором, і вбиває всі мікроби, в общем, і тому в ньому немає запаху хлора. Ось вам покажу, тут дуже гарно, бачите, яка красива зона зроблена. І я її побачила тільки тоді, коли була от в цьому басейні, в термальному басейні, яка насичена киснем. І тут, от, дивіться, магнолії цвітуть. Хоча магнолії вже наче всі відцвіли, але тут ще квітнуть магнолії. Альона каже, рододендрон. Я говорю, та ні, магнолії. Така дуже гарна зона. І я вам не показала ще один басейн. Ми випробували всі. Ми оцьому тільки не були в джакузі. Оцей великий басейн. Ось бачите, температура 36 градусів в ньому. Рибки платно. І я вам ще не показувала басейн. Ось є тут здоровий теж басейн, який, ось дивіться, який громадний. 38 градусів басейн. Ось бачите, здоровий, здоровий. Це теж термальний. Він глибокий. Там є джакузі он окремо. І отакий здоровий під накриттям. Бачите, тут можна Та що таке, камера перевертається і взимку. От. Можна кругом, скрізь і всігда. І все, ми переодягатися. І на сьогодні термальники у нас все. Мабуть, уже з відпочинком, з термальниками все. Бо ми завтра у нас останній день, післязавтра ми вже виїжджаємо. А ще ми хотіли сьогодні поїхати, мабуть, поїдемо ще подивимося Берегово, ну, яке це містечко, може ще кудись заїдемо, так що будьте далі зі мною. Так, йдемо до шафки. До речі, на ці браслети можна брати і їсти можна брати, все можна брати, і тоді розраховується тільки на касі. Ось які готелі, це все готелі. Ось бачите, жайворонок цього комплексу, тут можна жити, відпочивати. Гарненькі. Тут місцеві балакають усі на угорській мові. <laughs> Дивіться, що робиться. Черепашок скільки. Це тут ось є в цьому жайворонку, ось бачите, ресторан є і є дегустаційний зал. Ми вирішили зайти подивитися. Це ж тут, вон скільки черепашок. Це ж край виноділля. Тут і завод Чизай в Берегово тут поряд. Ох і черепашки. І сидять на сонечку, гріються. Ну, а ми підемо подивимося, що там за дегустаційний зал. А тут ось соляні кімнати. Відомий хірург, талановитий виноградар-селекціонер Лінер Бертолон. Бачите, стела йому є. Який ось кафешечка, ресторан. Який гарний. О, вина всякі різні. На столах, бачите, які бочечки стоять. Такий ресторація така. Така ресторація. Ух ти. А це винний погріб.
Ну не йди, остановись же, щоб сфоткати.
Це винний погріб.
Я хочу потрогати.
Сливове біле. Ой, тут хіба його вибереш? Тут скільки всяких вин. О, троянда Закарпаття, мабуть, смачне трояндове вино. Ой, тут воно все написано, ось ніжне, солодке, десертне, міцне, виноградне, натуральне, сортове марочне вино. І сорту винограду трамінер рожевий. Тьо, я думала, це трояндове. Ой, ну да, а воно виноградне. Ось бочка для отжима. Рябіновий мускат. Ой, скільки тут всякого вина. Льодове.
Вот это ничего, что мне не впало.
Як тут його це этот, вибирати?
Ніяк, там можна дегустувати.
А, жайворонок, напівсолодке вино.
А ты нас сфоткаешь с Денисом?
Давайте тут поїмо.
Де? Тут в підвалі?
Ми поїдемо в центр Берегова. День, нормальное лицо сделай.
Берегівське біле.
Ой, улыбнись, пожалуйста.
Дуже багато.
Денис.
Це ми досі в кафешці. Тут коло каміну таке кресло. Деня релаксує. А ми з Альоною вирішили покуштувати одного вина льодового. Тут навіть всі назви пишуться на двох мовах. Бачите, центр здоров'я, тут навіть на трьох, але скрізь пишуться ще і на угорській мові. Назви вулиць, назви всього пишеться на двох мовах. Ну, тут є ось парковка за комплексами, за всіма, де можна поставити машинку. І будемо десь далі їхати. Ми приїхали в центр Берегова. Вирішили трошки подивитися. Коль ми вже тут, то подивитися, що це за містечко, яке воно. Мабуть, повинно бути цікаве, тому що це ж раніше було угорське. Ой, бачите, це що я вам казала, що все пишеться на трьох навіть мовах. Тут парк ось. Ой, липи квітнуть, так пахнуть, такий аромат лип. Це, мабуть, і в мене вдома вже заквітла липа під балконом. А тут іде реставрація, щось ось. Це ми зайшли в парк, прямо тут. Мабуть, це центр, ми так зрозуміли.
Бачите, такі фонтанчики є. А це щось тут ось стела і реставрація щось іде загороженого. Там просто вуличка йде з домами.
Нам по дорозі. Після прогулянки трошки прогулялися Берегово по центрі. І ось нам по дорозі дегустаційна зала і завод вин Чизай. Ми вирішили теж заїхати подивитися. Він якраз до 16 години працює, іначе ми встигаємо. Зараз зайдемо, глянемо, що тут як.
І там відчинено, і там відчинено.
І тут, і там. Ого, оце такий, це, мабуть, тут магазин. Бачите, черга, яка стоїть. Ну, тут стоять два автобуси туристичні, і люди купують вино. Чизай. Ось такі вина є. Бачите, ось якийсь пінот бланк. Я в них не розбираюся геть зовсім. Вино біле напівсухе 185 гривень. Совіньйон, вино біле сухе 179. Ось теж якесь є 182 гривні. А є, наприклад, он там вино помаранчеве, унікальне помаранчеве вино. Лімітована партія, всього 2000 пляшок. І воно коштує 497. Є ось фурмінт якийсь 327, біле, сухе витримане. Ну, я ж кажу, може хто розбирається. Ось вино червоне, сухе, витримане, 325 гривень. А ось оце оранж, бачите, вино сухе. Це сухе.
Вишнева наливка.
Ага, чері, вишньова налівка, 21 градус.
Ну, той сік виноградний. Я б взяла бутилочку.
217.
87 гривень. Він такий смачний, той сік виноградний, так.
Виноградний сік. Угу. Літр там, да? А, 0,5 літра.
0,5. Але він дуже смачний.
Угу.
Він прям натуральний такий, знаєш, такий смак.
Ну, це ж нам, бач, не повезло, що ми попали в екскурсії. А це ось якесь як...
Вчора оцей.
А, оранж оце.
Та ні.
Да. Оранж вот этот, я помню, вот это оранж.
Та ні.
Європе. 42. О, так це горілка якась, мабуть, ось 42 градуса. Вино рожеве, сухе. Ну, це такі вина від Чизай. І такі ціни. Це прямо тут магазин при заводі. Така діжка стоїть для шампанського. Там дивіться, що півдіжки грошей. <laughs> По гривні, по дві.
А, є ось і десертні вина. Я думала, що одні тільки сухі. Десертне 185, Бастардо 207, теж десертне. Ми вже приїхали додому, навідпочивалися, <laughs> накупалися, нагулялися. І <clears throat> я вже поставила голубці, тушаться, ті, що я вдома морозила, заморожувала, а <laughs> нарешті до них дійшла черга, а то щось ми ніяк, то там поїли, то там поїли, і голубці не було коли нам готувати. А це вже ж поставила, ну, не знаю, це за завтра чи ми з'їмо їх, далі воно чи не з'їмо, то будемо в дорозі їсти, якщо що. Так що такі в нас оце справи. Майже закінчується вже відпустка наша. Залишилося в нас завтра тільки. Бери лялю з собою, а то вона так заскучила.
Ні, вона мені там не дає відпочити.
Не хочеш? А, до речі, да, що хто за лялю питав, з лялечкою все добре. Лапка її вже пройшла, вона один день вона трошки тягала її, а тоді вже на другий день все було добре, якби укус бджоли пройшов нормально. А не беремо ми її з собою, тому що коли дальня дорога, Ляля погано переносить дорогу, її дуже укачує. І ми коли взяли її, були на поле на лавандове, то це було жахіття. Було дуже жарко, і їй було жарко, і її укачало. А сьогодні ж ми їздили в термальники, туди не можна з собаками. І вчора ми теж її з собою не брали. А так все добре, все нормально. Ось, красунька. <laughs> Красунька, ляльочок. Лялечка, ляльочок. Красунька, манюнька. Манюнька, красунька. Так що з ляльочком все в порядку. І завтра, іди, до мене хочеш? Чи ти гратися хочеш? Ой, ой-ой-ой, хто це? Ой-ой-ой-ой-ой, хоче. <laughs> Ляля хоче гратися. На завтра у нас залишилась ще одна локація, яку ми не були ще, але планували. Це Квітка полонини. Мені вже багато-багато разів писали: поїдьте на квітку, поїдьте квітку. І, звісно, ми збиралися в квітку полонини, і туди приїхала моя глядачка, я вже розповідала, з якою ми вже спілкуємося цілий рік, але так ми не були знайомі, ні разу не бачилися. І тому ми домовилися на завтра, що ми поїдемо, вони там вже відпочивали, вони нам там все покажуть, розкажуть, і познайомимося якраз, і побачимо квітку полонини. Це, я так думаю, ну, гарний санаторій, тому що він відноситься до одного із найкращих санаторіїв України. Що, ляльочок? Що? <laughs> Так що завтра в нас останній день, збори і в дорогу. Промайнуло, ви знаєте, так все швидко промайнуло, що прямо я не знаю, наче ми тільки приїхали, а вже все, а вже додому пора. І знову працювати, і знову працювати. Мені вже дівчата пишуть: ну що там, записуйся, коли ти вже приїхала, чи ще не приїхала. Ой, <clears throat> ну коротше. Так що такі справи. Все, на сьогодні з вами прощаюся. Всім пока-пока. До завтра, до нових зустрічей.